За рішенням ЮНЕСКО щорічно вісімнадцятого травня у світі відзначається Всесвітній день музеїв, що є свідченням їх великого внеску в культурне життя людства. Марганецький краєзнавчий музей відкрив свої двері для відвідувачів двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, тоді ще на громадських засадах. На жаль, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шостий рік музей не працював. Та з першого січня дві тисячі сьомого він став структурним підрозділом відділу культури виконкому і з того часу продовжує безперервно працювати і поповнювати свої фонди.
Ну, сьогодні у нас працюють ці експозиції, присвячені історії нашого міста від найдавніших часів до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Працює виставка, присвячена пам'яті Тараса Шевченка, оскільки він у нашому краї був, і ми це зараз доводимо. Виставка присвячена тридцятиліттю Чорнобиля і Дню українського футболу з двадцять дев'ятого квітня, на якій можна побачити навіть форму наших футболістів Шахтаря Марганця і деякі речі, які дійсно будуть цікаві якраз вболівальникам нашого Шахтаря.
З нагоди свого свята в музеї пішли на сміливий експеримент – працювати цілодобово, аби відвідати його могли всі бажаючі в зручний для себе час.
Раніше ми просто працювали у цей день, а цьогорік вирішили, що музей буде працювати і вночі, хоча ми не робимо спеціальних якихось екскурсій, проте прийти можна подивитися, можемо робити підсвітку так, щоб було і затишно, і в той, у той же час можна було подивитися всі експонати дещо по-іншому, бо вдень це одна справа і зовсім інша вночі, коли людина навіть біоритми зовсім інші. Думаю, що на наступні свята можна буде вже зробити дійсно ніч музеї, як роблять це великі музеї у тому ж Дніпропетровську, Кривому Розі, Запоріжжі. Ну, а ми поки що до цього підходимо.
За добу в музеї побували п'ятдесят відвідувачів, які не мали такої змоги через зайнятість на роботі. Тож за повсякденними справами не забувайте побувати в музеї. Для цього працівники цих закладів створюють всі можливі умови. Адже музей не лише минуле, він передає в майбутнє пам'ять поколінь, яка є запорукою існування нації.